По сухій траві ступає осінь, в чобітках рудих, що на шнурівках, вся така сумна, простоволоса, як митці малюють на листівках. А за нею вітер у чоботях скручує листки, як папіроси, парасолю шарпає і одяг, золото вплітаючи у коси. А вона йде собі щаслива, сонцем розбавляючи тумани. У долонях яблука і сливи, а в кишенях лакові каштани. А вона йде, не помічає, що морозом ранки трохи пахнуть, що трава повільно доживає, і останні квіти з болем чахнуть. А вона йде собі, смілива, а позаду шлейф минулих років. Трепетно чарівна і красива, не боїться ні зими, ні вроків. По сухій траві ступає осінь.